І так, всім добрий день. Верховна Рада прийняла державний бюджет України. І ось тут розпочинається саме цікаве. Знаходиться один іще е, цинік під названням Разумков і вставляє поправку, виносить поправку на голосування пере, е, переведення коштів е, з фінансування на партії на З С У. Це нас люблять на З С У. Е, давайте я зараз вам все покажу і розкажу. Ну саме цікаве друге ще. Я зараз дивлюсь засідання Верховної Ради там, де ця поправка провалилася, е, і, мол, депутати не захотіли віддати свої гроші, які виділялися на фінансування їхньої партії, на З С У. Е, давайте по порядку. Значить, по-перше, дивимося спочатку відео, де розглядається поправка опозиції. Е, зокрема, зараз на голосування поставили поправку Крулька, нардепа від Батьківщини. Ну, ми знаємо, що Батьківщина в опозиції. І я знаю, що на засіданнях комітету, і тим більше уж на сесіях, поправки опозиції більшість ніколи не приймала. Всегда провалювалась. Тут чомусь прийнялась. Увага!
Поправка двадцять п'ять сорок сім, Крулько, врахована частково комітетом. Таке рішення прийнято і воно ставиться на підтвердження.
Що є нонсенсом, коли комітет, де більшість провладна, приймає поправку нардепа від опозиційної фракції. Тепер дивимося, увага.
За двісті п'ятдесят два рішення прийнято. двадцять
Как вам такое? За двісті п'ятдесят два голоса поправка опозиціонера прийнята. Що, співпраця з владою йде, так? Тепер дивимося поправку Разумкова, як, в якій йдеться про те, щоб, ще раз нагадую, перекинуть гроші з фінансування на партії е, на З С У. Ну, я цинізм потім об'ясню.
сорок два. Поправка Разумкова і колег врахована частково, в цій редакції ставиться на підтвердження. Прошу голосувати.
Ну, позіхають, ну, що їм ще робити?
За сто дев'яносто три рішення не прийнято.
Странно, да? Поправка екс-спікера, їхнього колеги, не прийнята.
По фракціях двадцять сім десять.
А тепер по фракціям. Увага. Слуга народу дав сто п'ятдесят. А де ж ваші монобільшість? Де ваші двісті п'ятдесят чоловік? Чого у вас навіть разом двісті чотири чоловіка? А ви дали сто п'ятдесят. Де монобільшість, ребята, я спрашиваю? Євросолідарність не дала. Ну, конечно, опять ж нема грошей на содержання партії. Батьківщина не дала. Платформа за життя, опозиціонери, регіонали, господі. дев'ять дали голосів, Голос дав десять, Відновлення України це теж екс-регіонали, вони просто порозбивались на партії, на депутатські групи десять, партія за майбутнє регіонали два і Довіра два. Довіра теж регіонали.
Е, так от в чому проблема. Проблема цинізму заключається в тому, е, товариш Разумков, що як тобі так болить за З С У, за З С У, так одівайся і пиздуй на передок. А не ходи на стрижки в перві дні війни, як ти ходив. В перві дні війни, коли почалась війна, ти приїхав до нас сюди в штаб, де е, кабінет стрижки робив, ну не в перші дні, другий місяць уже війни був, перший місяць, перші дні вас ніхто, нікого не бачили. Прийшов, постригся з охраною і пішов. Е, щоб на фоточках із автоматом ти красиво виглядів. А тепер тобі болить за З С У. А чого ж тобі не боліло за З С У, коли ви е, голосували за фінансування партій ті роки, коли ти був спікером? Давайте подивимося з вами партій. двадцять четвертий год. вісімсот сорок мільйонів гривень виділяється. І так, із них, дивіться ще раз внимательно, чотириста дев'яносто мільйонів, тобто півмільярда гривень, е, забирає собі «Слуга народу» двадцять четвертий год, дев'яносто три мільйона «Батьківщина», сто сорок один мільйон Порошенко, сто п'ятнадцять «Голос» і регіонали получають сто сорок вісім мільйонів. А ви кажете, партія регіонів заборонена. Не переживайте, все в них там хорошо з фінансуванням. Так що ж там у нас з совістю тепер, скажіть мені, пожалуйста. Тепер давайте подивимося, е, скільки в цьому році получить. Так, е, п'ятсот дев'ятнадцять мільйонів. Я вибачаюся, сказав вісімсот мільярдів гривень, вісімсот мільйонів гривень получили в цьому е, году. вісімсот дев'яносто мільйонів гривень, із яких п'ятсот двадцять «Слуга народу» получить, дев'яносто вісім «Батьківщина», сто п'ятдесят «Солідарність» і сто двадцять два і сто п'ятдесят дев'ять е, «Голос» і О П З Ж. Там вроде бы щось, суд там прийняв рішення, до сраки та ручка, все одно вони все своє получать. Вони і так получають. сто вісімсот дев'яносто мільйонів, ну це мільярд гривень. Я вам скажу, знаєте що, е, мільярд гривень це, чесно говоря, ні о чому для З С У, чи то я, що скільки е, з державного бюджету України їм вже е, виділили коштів, е, два і вісім трильйонів гривень. А мільярд цей, якщо ви так хотіли б уже б його перекинути фінансування, то не на З С У треба цинічно предлагати, щоб е, просто хайпануть і попіаритися, а е, на родини, які е, залишились без житла, які залишились е, без е, рідних, які захищають Україну. Тому що скільки ви на З С У не перекидали, на З С У все одно хлопцям не доходить. Тільки ось закончили засідання Верховної Ради, і сразу ж починається е, пряма трансляція телеканалу Рада, де сидять двоє військових, і ведуча каже, перш ніж почати зустріч з нашими двома військовими, е, я об'являю збір. Куди, хлопці, треба гроші? Нам треба на перешивання Б П Л А і все остальне.
Сколько можно собирать? Сколько можно на З С У давать и сколько можно через З С У отмывать? Ви хоча б то, що ви дали на З С У, просто донесіть туди. А оця поправка — це просто цинізм, е, наглость, брехня. І причому е, цією поправкою просто мало того, що це плевок З С У саме, що їх іще раз ти, Разумков, использував. Це плевок людям в очі, що, ну, people хаває, хай е, люди думають, що он депутата не дали на этот. Ну, це глупо, тупо і, і по маразматическому, я вам скажу. А вообще, э, по цифрам, если брать державний бюджет України, розберемо його трошки пізніше. Тому зараз е, я ще тут цифри кое-які поганяю і потім вам це розкажу. Тому що я бачу, опозиція у нас не опозиція ж. І е, реальні факти з бюджету казати не хочу. І, кстати, Разумков, ти коли сказав, що дефіцит бюджету составляє вісімсот мільярдів гривень, е, майже один трильйон, ти ще полтора трильйона потеряв, потому що два і п'ять почти, два і вісім даже дефіцит бюджету. Тут теж ти пизданув. Так що хоть фамилия не соответствует этому интеллектуальному развитию. И вообще, чья б корова мычала, а ты два года был спикером и прекрасно себя чувствовал э, в спікерському кріслі, і тобі ні за кого не боліло, поки тебе під зад носаком не швирнули. А тепер ти опозиціонер херов. Ти нічим не лучше Гончаренка.